Всім привіт! Слава Україні! Показуємо ще одну кобилу Віталіку. Лесу. Тут теж така лошечка. Їй нині рівно тиждень, 7 днів. Кобила. Дейка широка лисина така. Задні ноги білі. Файна лошечка. Тьфу-тьфу. Зараз ми, може, будемо її парувати, покажемо вам, познімаємо. Може, нині. Все будемо знімати, деяка лошечка непогана, велика, капець. Я її видів перший день. Вже 6 днів не видів, то нині приїхав. Все змінилося. Кобила дуже добра, мама де на лошицю дуріє, молока має багато. Така лошичка. Називається База. А та друга Лея. Ще зараз покажемо ту другу. Кобила шустра як. Кобилі аж яблуко, де кобила вже навіть не видно, що вродила, ні худа, нічого. Так якби ще раз була жеребна. Живіт капець. Така лошечка. Лошечка файна, має розкол. Хочу бігати. Тут на теж деякий лісок. Файно є де пасти. Каш потримаємо їх тут трохи. Зараз ми всіх ще трохи десь тиждень будемо заганяти в пастух. Покажемо, як-небудь всі разом. Нам вже трохи пастух чим раз тим більше коней. Щось будемо розводити, показувати. Ну ці кобилі ще де. Кобила сита, як дуріти хоче. Трохи вітер, може, буде відчути. Віталік добре годує кобили деякі. Це кобили запряжні всі. Ми вже показували їх неодноразово. Там та друга, Белла. Теж з лошечку ж ми вже показували. А покажемо їх разом. Деякі тут трави, капець.
Таке поповнення. Тому 8 днів ті лошиця, ці 7. Ця трохи більша, але нічого, деякі. Деякі колеса має широку. Вперед. Лошичка від Назарового одяра. Чистий Олександрієць. Зараз будемо парувати знову ним. Будемо показувати, познімаємо вам. Такі в нього коні. Я ще покажемо цю вам Беллу і лошичка Лея. Тоже файна, також худенькі. Тоже лошичка велика. Дві вродилися, капець, на один день ця старша. Файні, файні лошиці, фуди, буду здорові. Покажемо цю вам. Які в нього коні. Ця трохи шустріша така. Та спокійніша трохи лошичка. От до ближче їх. Будь це бити чи ні? Так би лощета двоє. Зараз разом. О! Такі в нього поповнення. Є. Лей. Ще певно найдобре не вийде. Зараз будуть трохи більші, всі будуть разом, просто всі.
Зараз десь за тиждень вже пастух, ні?
Ну. Ще трохи покажемо вже теж. Маю. Тут теж вже у нас є поповнення від Маї. Ще чекаємо від лису. І вже буде на цей рік. Де? Дві такі лисі, то ж ця трохи гірша. Широко лису має, ця вужчу трохи.
Йо.
Для кобили спокійні, не б'ють. Лиса не б'є ні друге лошані. Ох. Зараз може піде тут дві. Бррр.
А тут такі кліщі, ні?
Та то їх попшикати трохи. Кліщі є. Бррр. Де? <laughs> Не було би дало. Є Бела. Бела теж феска бела дейка. Такий зад має широкий, довга. Зараз вже капестри треба на них файні.
Паски є, ще.
Та вже там є паски. Заказав, вже зробили йому. Треба вже понакигати буде. Файно кутасики маленькі. Кіли. Ох, пішло. Коли вже привикли один до одного, не б'ються нічого. Бррр. Рбе. Зараз може. О, рбела.
Є такі дві лошички.
Лиці, ні?
Ну, лис вже щось палить. Беллі ще не видно. О, Лена се палить вже. Треба її порвати.
Та нині на базу.
А?
Нині на базу.
Ну, нині будемо парувати, буде друге відео. Познімаємо. Оп! Лошата дворію так. Ей. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будемо показувати. Та веди туди персеління. Їли. Ей. Такі коні. Треба щось розводити вже. Полегонько розводимо десь. Наш щось родив нього. Зараз будемо далі парувати, щось купувати. Лес уже палить, вже можеш. Нині 7 днів можеш пробувати парувати. Белла щось ні. Белла завтра якраз дев'ятий день. Белла будемо пробувати завтра, але ще знати, до якого жеребця. Що все, всім дякую за увагу. Дивіться, слідкуйте за каналом. Будемо щось показувати.